Дізналася про організацію від друзів, від знайомих. Чому прийшла? Я вважаю, що я, як будь-який громадянин нашої держави, маю бути компетентна в цих всіх питаннях, бо на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що відбувається у нас в країні, у нас в місті, треба бути готовим до всього. Неважливо, чоловік ти чи жінка.
Тому що важливо, тому що потрібні знання, їх категорично зараз не вистачає. Тому потрібні знання і уміння. Є люди, які можуть цим поділитися. І для нас дуже велика привілея, що зараз саме безкоштовно. Тобто для всіх людей є доступ, певний доступ до ресурсів, до знань. А це в наш час безцінно.
Я тут вже не вперше, це як мінімум друге моє заняття. Е, Прийшов, власне, за знаннями. Мені потрібні знання, е, як топографічні, такі як сьогодні, так і в загальному лекції досить цікаві, досить корисні. Рано чи пізно знадобиться.
Основна функція, основна функція і основна мета – це якраз розгортання системи нацспротиву на території області. Е, <clears throat> ну, е, сектора, відділи в районах, е, осередки в громадах.
Це передбачає ячейки в районах.
Ті громади, які захочуть е, розгортати в себе нацспротив, а я думаю, що вони, е, ну, спілкуючись з громадами, спілкуючись з райдержадміністраціями, е, люди, ну, починають е, розуміти, е, скажімо, необхідність цього. Тому що, е, ну, щоб ви розуміли, центр е, нацспротиву – це не тільки про навченість якимось там військовим дисциплінам. В першу чергу це навченість людей захистити себе, захистити і надати допомогу собі. І це не тільки про військовий час, це і про, скажімо, мирний час. В нас же ж ніхто не відміняв ті ж самі аварії, катастрофи. В нас ніхто не відміняв, що люди губляться десь на природі. Ну, надати собі допомогу, от такі вишколи, як по орієнтуванню на місцевості, такі вишколи, як домедична допомога, вони необхідні в будь-який час, і в військовий, і в мирний.
З бойових медиків говорив, що він складає турнікет двома тихою стрічкою до середини цієї.
Ми починаємо потихеньку.
Кучкуємося сюди.
Зараз у нас військова топографія, практичне навчання. Е, Я веду о, напрямок мінної небезпеки. От. Е, Ми своїх курсантів навчаємо тому, щоб вони були дуже уважні у незнайомих місцевостях. Зараз наші старші інструктори надають їм завдання на орієнтування на місцевості, але е, ми для них приготували сюрпризи. Для того, щоб у них зростала е, уважність, е, по ходу їхніх маршрутів ми пон- понаставляли пастки. От ці пастки, вони не шкідливі, але е, вони спонукають курсантів до більшої уважності.
Я відвідую сьогодні вишкіл з топографії. Е, Дуже мені цікава ця тема. Хочу для себе навчитися визначатися на місцевості, е, якісь орієнтири знаходити, доходити до цілі поставленої, виконувати якісь певні задачі. Ну, тому що найперше це, напевно, потрібно в даний час, на жаль, не дай Господі, і знадобиться, може, десь. А по-друге, ну це просто навіть якось розвиває твій мозок, <laughs> якимось чином заставляє думати і, ну, і таким самим чином відволікає від буденності оцієї, трошки розвантажує, ну, як на мене. От я особисто заради цього навіть сьогодні приїхала, бо, ну, трошки навантажилася морально. А тут кайфуєш просто серед цих людей, серед природи. І ще плюс завдання такі корисні, якісь і навчання, нові для себе якісь знання. Ну, це класно, для мене це супер.
Я почув хлопок перший.